Як бути готовим? Коли апостоли питали Христа, коли все станеться, Ісус їм промовив у відповідь: «Стережіться, щоб вас хто не звів». Матея, 24 глава, 4
вірш.
Апостоли особисто знали Христа, та Ісус турбується все одно, щоб вони були у реальності. А бути у реальності – це бути у істині. Тільки тоді, коли в нас істина, ми розпізнаємо антихристів. Це ті, хто проти Христа. Це предтечі Антихриста. Проте найбільше шкоди приносять ті маленькі антихристи, хто проти Христа. Це лжеапостоли, лжепророки, лжевчителя. Люди, які несуть брехню. І люди з легкістю приймають цю брехню, так як не цінують слово. Неважливо, подобається тобі Біблія чи не подобається, важливо фокусуватися на істині. Готується ціла армія до зустрічі Антихриста. Потрібно готуватися, потрібно бути у стані Божім у церкві, щоб вміти розпізнавати істину від зла, Антихриста від Ісуса. З Господом!